Усім доброго дня! От. Ми на День Незалежності, 34-річчя нашої славної незалежної батьківщини, пограємо в потужний мод на СВОшечку. Ех, ми будемо захищати з нашим потужичем нашу славну державу від необільшовиків із Сходу та бананових республік на Донбасі. Для початку ми візьмемо наш потужний фокус перший, засідання вищого командування держави. От. Пройдемося чисто по фокусам, хоп, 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 і созвати СНБО, точніше РНБО, то того і не повністю переклали ще переклад, шкода. Росія готує напад на Україну? Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Я так не думаю, в моді СВО Росія напад... <laughs> Це ви придумали собі. Почати таємну мобілізацію резервістів. Скільки? 36 тисяч. Ну давай. А коли фокус на ТЦК буде? Я хочу вже лямчик мобілізувати і на фронт відправити. А я коли грав, я помітив, що <laughs> тут буквально весь південь Білорусі <laughs> в дивізіях Росії, буквально. Я на це не розраховував буквально. Нам потрібно звідкись тут м'ясо набрати і заткнути цей білоруський фронт. <laughs> Просто тут орда собралась на півночі. Да. Я думав, буде по історичному фокусу чи як. Все, почалося. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю вмить. Та-та-та-там, та-та-та-та-та-там. Да, СВО почалось. Та-та-та-та-та, заварю-ка кофійку. Швидкий наступ ВСРФ. Лондонська угода. Боже, ну хто складав цей українізатор цього моду? У відповідь на це Лондон <laughs> конференція «Словенське питання». Хто складав цей мод? Угу. Не найкраща, звісно, ситуація в нас, но...
Ой, Росія вводить війська України. Да ви що? Звернення Сонця нації Зеленського. Героям слава. Да. Що там по фокусам новим? Та-та-та-та-та. Верховна Рада єдина. З мародьорами. Ага. Наростіть рейтинги. <laughs> Оперативне командування. Да-та-та. ВДВ. Ага. ВДВ в Росії. В Харкові. Прекрасно просто. У нас дивізії буквально не хватає. У нас дивізії не хватає. Треба ТЦК вже відправляти. Тут ловити вже людей. Звідки тут ще можна набрати фронтовиків на фронт? Ні, ну поки що все нормально. Росія висадилась під Херсон. Ну, трошечки не так, <laughs> як я планував. Ну нічого. З нами наш ще сонце нації, тому все чудово буде.
Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С фашистской силой темною и с путинской ордой. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, нехай під окупантами завжди земля горить. Ми йдемо в бій з ворожими полками горд чужих. Ми віримо, що зможемо звільнити край від них. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, нехай під окупантами завжди земля Не смеют крылья черные над родиной летать, поля ее просторные рашистам не занять. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, нехай під окупантами завжди земля горить. Не нам неволя й панщина, імперська тюрма, б'ємось проти кремлівського, московського ярма. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, за Україну смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, бери за зброю ми, нехай під окупантами завжди земля горить.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати герой!
Свята мати герой!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа Моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Слава Україні! Слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Ой, по коням сіли хлопці волю здобувати, провожали сиві батьки, ще й любі дівчата, провожали сиві батьки, ще й любі дівчата. Ой, по коням сіли хлопці волю здобувати, гримлять громи, гримлять громи, у степу курному. Повертайтесь, хлопці милі, із бою додому. Повертайтесь, хлопці милі, із бою додому. Гримлять громи, гримлять громи, у степу курному.
Прощавайте, повернемось, скоро зустрічайте, вдарем, вдарем.
А після масштабних успіхів на Північному фронті Збройні сили України починають контрнаступ на Херсонщині, а потім є на Запорізькому напрямку.
Зустрічайте, подолаємо, розіб'ємо, оте панство сите, та й повернемось додому, волею сповиті, та й повернемось додому, волею сповиті, подолаєм, розіб'ємо, оте панство сите.
Територіальний центр укомплектування наповни сенсом моє пусте життя. Те, що вчора було зовсім нереальним, тепер тут і вже немає вороття. Страшно вийти з дому, коли твоє життя пусте та безмістовне, шукаєш забуття, самотність, безробіття, нудьга та
Треба вже проводити четверту волну мобілізації. Ага, терор ТЦК. Оце база, оце чисто ґрунт тут в фокусах. <laughs> Це я розумію. Четверту волну мобілізації, потім ще терорчик ТЦК. Ну просто база. Розраби, респект вам, чисто терор ТЦК. Оце я чисто його візьму потім. Ухилесов чисто запхнем. Всі дири на фронті ТЦКшниками. От. Вони як чекісти будуть витравлювати всіх ухилесів, як заградотряди на фронт. Ну, база. База, коротше. Це я зараз його візьму чисто. Будемо проводити в ім'я нашого потужного, потужного вождя, от Зеленського. Заткнем всі дири на фронті і все, і заживем.
Тепер уже не страшно на вулицю піти. Борги для батьківщини давно ти оплатив. Вовки вони бояться та тонуть у гріхах. Ти впевнено крокуєш по звільнених містах. Нещасне кохання минуле тепер, аб'юз та газлайтінг навіки помер. Метання та неврози заглушить автомат. Якщо із тебе досить, давай заряджай снаряд.
Опа, а що це за рішення такі? Рейди ТЦК, проводим, проводим, давай, давай. <laughs> Рейди ТЦК, рейди ТЦК, оце. Плюс тридцяточка тисячі, і ще 14 тисяч. Ну, буквально це ми запихаємо в бусики, от, рейди на ТЦК. Оце справді нормальні вже обнова в розрабів цього моду вже. Вже не так нудно вже грати в нього. А можна всю країну запхати вже в бусики, а то так. Ну, надто мало, чесно кажучи, тут рішень було для ТЦК. Можна було б і постаратись. От, все ж таки. Все ж таки, у нас кожен день мобілізація проходить. Ну, можна було б і в моді постаратись.
Територіальний центр укомплектування наповни сенсом моє пусте життя. Те, що вчора було зовсім нереальним, тепер тут і вже немає вороття назад.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші до Добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край. Тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля. Свої руки, свої мрії віддаю для неї я. На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. На швидких поїздах я долаю свій шлях, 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 на швидких.
В цілому, після початку потужного контрнаступу Сонцеликого на землі необільшовицького гулагу, режим Лукашеночки було повалено і встановлено українську військову адміністрацію Білої Руси за зразком того, що було в Німеччині після 1945 року. Збройні сили України дійшли до самого Бородино. ЧВК «Вагнер» з Пригожином перейшли на бік України і здійснили державний переворот, захопивши Кремль.
Росія стала військовою хунтою Пригожина, який підписав договорнячок з Україною про повернення тодішнього Криму та створення демілітаризованої зони в прикордонних з Україною і Білоруссю областях. Українська держава під керівництвом Зеленського перемогла пинявого діда з втратами близько 400 тисяч, тим самим остаточно закривши російське питання. Після цієї великої перемоги Зеленський став Сталіном 2.0, запровадивши культ Дня перемоги 15 травня і повну мілітаризацію нації до рівня КНДР із включенням Сонгуну ідеології до доктрини державності.